Ну, давай. Вдарився? Вітаю вас, глядачі! Я Svitlana, це мій канал «Давай пов'яжемо». Вітаю вас ще раз. Зі мною Данило, тому можуть бути ось такі або мам, або якісь звуки гри. Отже, вітаю вас ще раз і хочу розпочати сьогодні свій тижневий влог. Сьогодні понеділок, 3 липня, і я маю змогу вам показати те, що я робила на вихідних. Давайте розпочнемо з покупочки, а потім я покажу, що <laughs> я з цих ниточок зв'язала. Забула взяти етикетки від цих кольорів, зараз я їх пошукаю. Знайшла я етикеточки. Пам'ятаєте мої такі помаранчеві смугасті шкарпетки з пряжі Wool Time? В попередньому влозі я їх показувала. Я їх дуже швидко зв'язала. І у мене було і раніше в планах спробувати інші кольори цієї пряжі Wool Time, але все ніяк не доходили руки, тому що з попереднім моточком, з найпершим, у мене там були деякі, пам'ятаєте, Невеличкі незручності, там були вузлики всередині моточку, і у мене не вийшло одна за одною шкарпетки зв'язати однакового розміру. Тому мені довелося розпустити першу мою спробу, і дуже довго лежала в мене ця ниточка, допоки я не дійшла до неї і не зв'язала ось ті шкарпетки. Ще коли я в'язала, я зрозуміла, що пряжа мені, в принципі, подобається, з вузликами я готова змиритися. І дозамовила собі ось декілька кольорів для того, аби зв'язати всій родині зв'язати тепленькі такі шкарпеточки. Замовлення робила в магазині Novella House, і я брала ось такі кольори. 21-й, такий світло-сірий, тоді ось такий смугастий 11013, ось такі кольори. Сподіваюся, що вони смужечками тоненькими ляжуть. Далі ось такий красивий зелений 274. І ось такі смугасті, у мене їх було два кольори, два моточки однакового кольору. І я думаю, що це ось цей колір 11019. І ось такий темніший колір, сірий, 182. Отже, я замовила 3, 4, 5, 6 моточків ось таких кольорів, аби їх поєднувати. Ось з цієї пряжі я планую зв'язати дві пари великі, 42-43 чоловічі, потім доєднати до залишків ось цю зелененьку і зв'язати одну пару Данилу. З цих двох моточків мені необхідно зв'язати дві теплі пари, дитячу і дорослу на 40, десь розмір на 40. Я думаю, що мені вистачить, бо мені одного моточка вистачає на дорослу пару 37-38. То на дитячу і на дорослу, що трошки більше, я думаю, що мені вистачить два моточки. Ось такий у мене був розрахунок. І ще я замовила на пробу собі спиці. Ви мені радили спиці спробувати ще Chiagoo і Хая-Хая. Хая-Хая в магазині Novella House не було, тому я взяла Chiagoo. Трієчка. Моя трієчка була лишень китайська. З Аді в мене трійка вже давно вийшла з ладу, там і тросик вже поганий, і ну, вона дуже старенька вже. Тому я вирішила замовити ось такі спиці. І ось ці шкарпетки я в'язала саме на цих спицях.
Отже, одні шкарпетки, одну пару шкарпеток я на цих спицях зв'язала, тому можу дати вам вже свій відгук. На перший погляд, ці шкарпетки нічим не відрізняються від китайських. Так, такий самий носик, такий самий тут тросик в ось такій пластиковій якійсь обмотці, так, але я була до цього готова, тому що бачила огляди дівчат на ці спиці, і вони не дешеві, взагалі не дешеві. Тобто ти, коли їх купуєш, ти очікуєш від них такого результату. Оці спиці одні коштують майже як оці 6 моточків, які я купила. Тобто, ну, вони не дешеві взагалі. Я в'язала на цих спицях ці шкарпетки, і у мене було сильне бажання перейти на свої старенькі китайські спиці, якими я вже декілька пар зв'язала і декілька виробів зв'язала. Чому? Тому що по цих спицях дуже туго сковзить ниточка. Я звикла до аді, там, де просто літають петлі по спиці. Ці такі більш якісь, я не знаю, які, не сковзькі. Взагалі не сковзить по ним пряжа. Я знаю, що вони мають відполіруватися. У мене ці спиці все ще тугенько по ним йде в'язання. Тому я буду далі ними в'язати, буду їх полірувати. На черзі у мене ще одна ось така пара, і тоді доповню ще свій відгук. Тут дуже гарне ось тут кріплення, прекрасне. Мені подобається, що тут трос всередині, ось саме трос тут всередині, тому що не запам'ятовує цю мою закрутку, так, я ось так зберігаю ці спиці, не запам'ятовує, і коли я розгорну, то це все розрівняється, і це мені дуже подобається, тому що Аді, можливо, це з часом, але Аді все-таки зберігає цю пам'ять і незручно в'язати саме на кабелі. Ось бачите, я розвернула, і воно все розрівнялося. Обірвав мене телефонний дзвінок. Тут мені подобається ось цей стик, взагалі нічого тут не чіпляється. Ну, ногтем зараз провела, то причепилося, а так нитка тут не зачіпляється. Достатньо гострий носик. У мене ось такі лейс. Вони якісь є різні, я вибирала просто середні. Там є, так зрозуміло, тупі, гостріші і супергострі. Мені так здається, я в цьому не впевнена, що я вибрала середні. Щодо металу, мені дуже-дуже вони схожі на металеві спиці від Knit Pro Mindful, ті, які я ось нещодавно купила. Отут метал дуже схожий. Вони взагалі не мають ваги, мені так здається, вони дуже-дуже легенькі.
Тепер щодо шкарпеток. Шкарпетки я в'язала ось такі. У мене тут ще маркери не зняті, тому що тільки-тільки вона спить. Я їх в'язала в дорозі. Дуже швидко вони зв'язалися. Я тут взяла сіреньку нитку на початок, ось цю, але згадала, що цю сіру я брала додаткову нитку до цієї пряжі і побоялася, що мені не вистачить, тому вже не додавала цю нитку ось в п'ятку і в резиночку, а тут, ну, вже тут не розпускала. Тут я використовувала метод Джуді, до речі, шкарпетки в'язала від носка. Метод Джуді, далі прибавляла петлі і далі без підбору секцій я брала нитку з одного мотка і нитку з другого мотка. Говорила вам про те, що я взяла два мотки спеціально, бо знала, що мені треба дві великі пари шкарпеток зв'язати з цією пряжею, так, або, ну, не з однією, з додаванням, але все одно я на всякий випадок взяла дві пряжі. Бачите, секції у мене не співпали, але вони майже співпали самостійно, нічого я не підбирала. І виглядають як пара. Якщо не придивлятися, то і не видно буде, що тут є зміщення. Далі, на п'яточку я додала вже темну сіру ниточку, ось цю, я говорила номери на початку, темну сіру ниточку, і дивіться, тут я використовувала той метод, про який я вам говорила у відео з корисностями. Тут і у мене не збивається ось цей секційний візерунок, а лише на п'яточці у мене ось так виділена ця п'ятка іншим кольором. Мені дуже подобається, чесно кажучи, це виглядає як фабрична в'язка. Отут дірка, бо тут в мене нитки, стик ниток, і коли я їх заправлю, ось так буде. Тобто тут дірки не буде. Мені тут треба просто підтягти і заправити ці хвости. Ось вони. Коли я їх підтягла, ви бачите, дірочки немає. Тут просто стик у мене є. З цієї сторони дірок немає. Ось. З цієї сторони дірок немає. Тут трошки щось просвічується, але треба випрати, і воно все розрівняється, це тільки зі спиць. Далі мене чекав сюрприз. Так, тому що, бачите, тут збилася секція, і тут був вузлик в одному з мотків. Тут був вузлик і обрив нитки. Далі я вже до кінця перемотала, і тут вузлів більше не було, і в сірій пряжі, здається, вузлів також більше, не більше, а взагалі не було. Тому виходить, що я у використанні брала вже 4 мотки, і в двох з 4 у мене були вузли. Не дуже приємно. Тут, бачите, збився трошки візерунок, ну, але все одно, але все одно. Тут далі я взяла вже сіру, також сіру цю нитку, резиночка 2х2, закриття голкою еластичне, яке я побачила у Оксани Недошитко, говорила вам про це. На резинці 2х2 виглядає трошечки краще, ніж на резинці 1х1, але мені все одно не подобається. Тому в наступних шкарпетках, це я дов'язувала в дорозі, і тут мені було незручно зробити те, що я хотіла, тому, напевно, в наступних шкарпетках я Зроблю, спробую інший варіант, якщо все вдасться, то я вам про нього розкажу. На чоловіка міряли, прекрасно сіли ці шкарпетки, і тут більше 100 грамів, 100% я не перезважувала, ось, але подивіться, що у мене залишилося. Тут трошки більше половини залишилося, і тут, напевно, по пів моточка. Цей слабіше я змотала. Ось, але розраховуйте, що одного мотка на чоловічу пару шкарпеток, ось цього Wooltime, у вас не вистачить. Тобто на це розраховуйте. Ось така у мене робота за вихідні, і є початок ще одних шкарпеток. Зараз я теж їх принесу і покажу вам. Так, розпочала шкарпетки, тому що в дорозі назад треба було знову щось в'язати. Так? Я брала з собою залишки різні ось таких ниток. Ось так, використовую сумочку Svitlana, дуже-дуже дякую, вона класна. Вона класна, використовую її, беру з собою якраз шкарпетки, декілька пар у мене туди поміщаються. Так, ось цю пам'ятаю, це 152-й Alize Super Wash, ось це 21-й Alize Super Wash, а це Premium Yarn, номер я не пам'ятаю. Я планувала до цієї зеленої, який це колір? 139-й, це ниточка подарована. Мені здається, що це Svitlana мені дарувала цю шкарпеткову пряжу. Я розмотую одразу навпіл, так, щоб мати змогу в'язати дві шкарпетки одночасно. І ось такі у мене шкарпетки з залишків, <laughs> з додаванням залишків, тому що цей зелений новий, а ось це у мене залишки. Я планувала взагалі, знаєте, що ось ці шкарпетки робити смужками. Саме тому я брала ось ці всі нитки, вони між собою гарно поєднуються. Але коли я пров'язала ось ці носки, я почала в'язати зелений, і мені було так жалко обрізати ось цю нитку. Думаю, що ж я буду зараз псувати нитку і робити смужки, так, робити додаткові вузлики там, де їх не можна їх там не робити. Так? Тому я вирішила всю шкарпетку в'язати зеленою, мені все одно треба чоловічі шкарпетки ще в'язати. А ось ці залишки тоді я скомбіную з ось цим всім, що у мене залишиться, і зроблю тоді вже смугасту пару. Напевно, я не буду різати нитку, а ось наскільки вистачає, настільки і буду в'язати. Хоча, напевно, прийдеться і різати. Бо тут я бачу великі, великі у мене мотки є. Ось так. Така пара, це теж 42-43 розмір, спиці номер 2 китайські. Знову ж таки, від носка. Дівчата, я практикую цей варіант в'язання для того, щоб потім поділитися з ним і з вами. Будемо разом вчитися. Вже відкриваю карти, обіцяю вам, обіцяю собі, будемо вчитися з вами в'язати від носка шкарпетки.
Довго я до них підходила, так, ви знаєте, що говорила, що я не в'яжу такі, довго до них підходила, але на моменті, коли мені треба було вив'язати пряжу, так, і не залишати її потім, тому що не знаю, куди її потім приткнути, я вирішила все-таки, треба починати. Ось так. Мені дуже подобається ось це поєднання, дивіться, дуже класне. Знову ж таки, я тут приклеєна в мене ця спиця. Я тут знову використовувала ось цей свій метод, дивіться, вив'язування п'ятки іншим кольором. Так, тут теж трошечки дірочка є, лише через те, що ось тут ці хвости. Бачите, на тонкій пряжі взагалі навіть до прання нічого тут немає, ніяких дірок. Ось так. Хто не знає, що як це зробити, будь ласка, заходьте. Там ніякої таємниці немає, нічого складного немає. Зайдіть просто і подивіться. Я до цього методу дійшла сама і радо ділюся з вами. І дуже, дуже дивуюся, що ніде раніше його не бачила. Ось так. Наразі у мене все. Більше я нічого не в'язала. Захопили мене шкарпетки, і я згадувала, я дивилася перші відео свої на каналі, вони виходили в липні якраз, і там якраз почався у мене період, коли я почала в'язати шкарпетки. І зараз знову червень-липень, і мені хочеться в'язати одні шкарпетки, тому що жарко, шкарпетки на ногах не парять, <laughs> не треба їх ложити на ноги, так? І швиденько в'яжуться, ти швиденько бачиш готову роботу. До речі, відзняла відео сьогодні про всі мої шкарпетки, які у мене є в шкарпетковому кошику. Ви мені задавали запитання з приводу шкарпеток, на що їх мені так багато. Там я розкажу, що я з ними роблю. Тому переходьте, дивіться, сподіваюся, що це відео вже є на каналі, планую його змонтувати і опублікувати. І до наступних підключень.
Чуть не бросил себе. Там был мой. Пошли, пошли, пошли. Пошли.
Вітаю, друзі! Сьогодні вже п'ятниця і я хочу показати, що ж <laughs> я все-таки зробила за цей тиждень. Насправді я багато чого розпочинала, але стільки ж разів, скільки розпочинала, стільки разів я і розпускала. А з плечовими виробами у мене цього тижня взагалі не складалося, я просто дала собі відпочити. Я нічого зараз не розпочинаю, нічого зараз не в'яжу з плечових виробів. Мені подобається зараз в'язати шкарпетки, ось наразі я буду приділяти цьому увагу. Захочеться мені щось нове, я почну, а поки я не буду себе мучити. Я думаю, що кожна в'язалочка, кожна рукоділочка знає, що наступає, на жаль, такий період, коли нічого не хочеться робити. Можливо, це через жару, можливо, це через погоду. Я не хочу з цим розбиратися, не йде воно, то не йде, нехай собі лежить. Але я все-таки в'язала і в'язала невеличкі ось такі вироби. По-перше, я зв'язала ось таку, що це таке, сумочка, тримач для пляшечки для Данила. В'язала із пряжі Alize, не Alize, Gazzal Baby Cotton. Хвости тут не сховані. Який гачок я використовувала, я не знаю. Напевно, трієчка, просто я якийсь гачок схопила з собою на майданчик і там розпочала, тому що Данило взяв свою пляшку і каже: мама, мені треба через плече. Тому я взяла моточок, який у мене був, і просто почала в'язати. Тут, до речі, майже цілий моток пряжі пішов, не дивлячись на те, що ось така невеличка сумочка. Хвостики я не заправляла, виявилося, що я не взяла з собою ножиці, можна було б гачком заправити, так, але я не взяла ножиці, тому просто ось так поклала, поставила сюди пляшечку, і Данило вже весь тиждень ходить з цією сумочкою. Вона йому через плече, сподіваюся, що не через плече, ну да, через плече, але навскоси. Він її одягає, хоча й через плече теж. Йому подобається, трошечки при носці розтягується, тому що ось тут було якраз по горловинку пляшечки, бачите, але ось в цих місцях витяглося. Як в'язала? Просто круг звичайний, звичайне коло, кільце амігурумі, 6 стовпчиків без накиду, потім прибавка по 6 петель в кожному рядочку, приміряла просто на денце. Коли вже денце я зв'язала такий радіус, такий діаметр, як мені потрібно, я почала в'язати філейною сіточкою, тобто стовпчик, повітряна, стовпчик, повітряна, стовпчик, повітряна. Не чергувала і не розвертала роботу. В'язала просто по колу, тому якщо ось так дивитися, то видно, що трошки йде воно навскоси, але це на такій торбинці взагалі ніякої ролі не відіграє. Потім, коли я дов'язала ось до місця, коли мені треба ручку робити, тут, здається, 4 стовпчики без накиду я пров'язала, чи 3, напевно, 4, а можливо і 5. Ну, скількись там стовпчиків без накиду, і просто ось так поворотними рядочками я в'язала, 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 допоки мені не вистачило довжини. І зараз покажу. А ось з цієї сторони я просто зшила з'єднувальними стовпчиками, і все. І залишився у мене тут хвостик. Ну, заправляємо, якось я його, напевно, заправлю. Поки він не заважає. Ось така ідея вам для торбинки. Багато у дівчат бачила такі торбинки, але ніяк не зібралася зв'язати сама, аж допоки не попросив мене син. Це є готова робота. І ще у мене готові одні шкарпеточки. Вчора я їх дов'язувала. До речі, вчора ми зустрічалися з чарівною дівчинкою, з Настею. У неї є канал теж Knitting Story. Ми вже раніше з нею зустрічалися, і ось вчора вона приїхала до нас тут на район, і ми ходили в кафе з ігровою кімнатою, Данило там прекрасно грався, а ми прекрасно спілкувалися. Знову немає жодних фотографій у нас <laughs> з цієї нашої зустрічі, але є гарно проведений час. Я з собою брала ці шкарпеточки і, власне, їх трошечки пов'язала. Шкарпетки, напевно, я вам показувала. Тут у мене поєднання Alize Superwash Comfort Socks різних кольорів. Ось такий бежевий 152 і зелененький. Я сподіваюся, що я вам номер казала, тому що у мене вже етикетки немає. П'ятка бумеранг, клин підйому. І тут нарешті я спробувала метод, який мені дозволив зробити ось тут еластичний набірний край, так як мені подобається. При цьому шкарпетку я в'язала від миска. Я зв'язала шкарпетку ось до цього моменту, потім зв'язала резинку ось так, і в цьому місці зшила петля в петлю. Мені результат подобається, але сам спосіб, треба бути готовим до того, що він трудоємкий. Ось тут у мене місце з'єднання, це, напевно, перша шкарпетка. Так, ось в першій шкарпетці я щось тут трошки заплуталася, і в мене не таке гарне місце. Це вийшло саме місце з'єднання. Ось його видно. Ну, якщо придивлятися, так, його видно. А ось на другій шкарпетці, я вже тут навіть не знаю, з якої сторони. У мене вийшло більш охайніше. Ось, ну, це з практикою, я думаю, що воно буде приходити все гарніше і гарніше. Ось це місце з'єднання. І ось так виглядає на лиці.
Легкий спосіб, його я ніде не бачила, придумала сама, але якщо вам корисно, будь ласка, користуйтеся. Петелька в петельку зшивати так достатньо довгенько, я це почала робити в кафе, але геть збилася. <laughs> Просто відклала, 10 разів розпускала, потім вже просто відклала і вдома сіла і за 5 хвилин я завершила закриття. Ось, і другу шкарпеточку також я вчора завершила. Ось така у мене є чоловіча пара шкарпеточок. Задоволена тим, що спробувала все-таки такий метод. І мені подобається ось цей набірний край, так? Ось це завершення шкарпетки найбільше. Ось, довгенькі в мене вийшли, ось ця халява сама довга. Ну, але теж мають бути такі довгі шкарпетки. І все, дівчат, нічого я більше не робила. Ну, крім того, що розпускала. Почала вчора нові шкарпетки, ось на такому етапі у мене вони є. Планую, ну, напевно, я буду знову брати цю свою торбинку на вулицю. У мене ось такі, так, це всі кольори. Ось такі, у мене вже все розмотано на дві частини, ну, навпіл, кожного по два моточку. Тобто в мене сірий, ось такий бежевий, світліший бежевий і зелений. Це все, що залишилось. Я впевнена, що вистачить на шкарпетку. Мені необхідна ще одна пара чоловічих, чи для сина, чи для чоловіка. Ось, тому буду ще в'язати ці шкарпетки. Спиці, як бачите, у мене ось ці тріо, мені дуже подобаються, вони прекрасно відполірувалися, гострі кінчики. Ну, я ними дуже задоволена. Ось, продовжую ними в'язати. Тут у мене ще китайські лежали ось такі, тому що я перезнімала, коли дов'язала ось тут, перезняла просто цю основну свою шкарпетку на ці спиці, а резиночку в'язала вже на цих спицях, щоб не відрізнялася тут у мене щільність. Тому що я ж в'яжу паралельно дві шкарпетки, і в мене обидві мої набори, ось ці тріо, були зайняті, тому знайшла ось такий вихід. Ну все, дівчатка, буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Переходьте, будь ласка, дивіться моє попереднє відео про шкарпетки. Показувала, які шкарпетки у мене є в моєму шкарпетковому кошику. І до зустрічі вже в наступних відео.